Вітання усім телеглядачам в ефірі телепроєкт «Вікові традиції». І сьогодні ми поговоримо про десяту заповідь Божу «Не пожадай нічого того, що є в ближнього твого». Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отець Ігор, розкажіть нам, будь ласка, про десяту заповідь «Не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого». Як її правильно трактується і як її треба дотримуватися?
Десята Божа заповідь, вона е, говорить нам про те, що кожна людина е, може е, мати майно, і то майно є благословенне Богом. І відповідно, що інша людина не може привласнювати чуже майно, тому що е, Бог сказав, що кожна людина має мати, має право мати майно. І тоді Господь тут в заповіді забороняє робити оці речі. Ми можемо, кожен з нас, тому Господь, якщо благословив, то наше майно є під опікою так само Бога. Ну, і якщо ми, наприклад, знаємо, то всі практично закони є на основі Божих заповідей. Та, е, можна, що можна сказати? Що є люди, котрі не мають майна. Е, вони є е, убогі. Називаємо їх убогі. Е, що, як можна пояснити слово убогий? Той, що нічого не має, тільки має кого? Бога. У Бога. Він є один у Бога, на Бога одна надія, говориться так, про тих убогих. І, відповідно, Ісус Христос що каже? Що все вбогих і бідних маєте з собою. Для чого? А для того, щоб ми самі користалися нормально своїм майном. Нормально в очах Божих це, щоб ми поділилися з тими убогими. Християнство якраз от через е, ото ділення та через милостиню, через жертву та е, якраз і пропагує та, що убогий е, є для того, щоб багаті спасалися, можемо сказати так. І, е, через, і вони так само, ну, є такі люди, і від них ми не можемо позбавитися. Ісус каже, завжди маєте. А ми завжди маємо якесь майно, отже, ми мали би з ними поділитися. Давати якраз ось ту якусь їм жертву. Каже Господь так само, щоб права рука не знала, що робить ліва, і навпаки. Та І так само в християнстві що ми маємо? Що навіть то, що ми маємо, то не наше. То дано нам на, на, на тимчасове користування, поки ми живемо на світі. Та? А потім воно все одно відходить, відходить до Бога, наприклад. Та? Наприклад, є багато людей, що одинокі, та? Одинокі, не мають навіть кому лишити чи то хату, чи то, чи, чи то якесь, якісь заощадження. Та? Куди воно йде? Йде в державу, або, як іншими словами, куди йде? Йде, вертається до Бога, правильно? Е, ось, і помираємо так само, все лишаємо тут, на землі. Нічого з собою е, не візьмемо, крім того, що на нас, по суті. Та. Е, оце ми повинні пам'ятати, що е, і Господь, коли дає е, комусь якесь особливе е, якесь майно, та, то для чого? Для того, щоб е, користуватися з розумом тим майном, примножувати його, і щоб ті убогі, про яких ми щойно говорили, Бог опікується через тоді, через тих людей. От вам і пояснення того слова, що Бог через нас дає їм і вчить нас так само, щоб ми були добрішими. Можемо сказати, що кожна людина має обов'язок чинити справи милосердя. Милосердя для тіла, ну це ми знаємо так само з катехизму, це голодного нагодувати, правда? Спраглого напоїти, нагого одягнути, подорожнього прийняти, невільника, там, того, що в тюрмі, відвідати там, а як маєш можливість, то можна викупити. Наприклад, був такий приклад, Авраам викупив з неволі такого Єлизара, і він дітей не мав, і той був управляючим його дому довгий час, та поки не народилися в Авраама діти. Е, та, ось, і е, хворого та відвідати, і що, померлого, померлого поховати. І милосердя для, для душі, е, невігласа навчити, сумніві порадити, грішника навернути, кривду зносити терпеливо, образу з серця прощати, сумного потішити, і за живих, і за мертвих молитися. Е, і дякувати Богові та, за то все, що ми маємо. Е, ну і ще наостанок можна сказати, що тої заповіді, які наші добрі вчинки, які маємо робити. Е, тобто не відбирати чуже майно, та, а робити ж якесь добро. То є молитва, піст і милостиня. Десь так по десятій заповіді. Дякую.
Дякую вам за таке хороше тлумачення, хороше трактування десятої заповіді. Ми сьогодні говорили про десяту Божу заповідь «Не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого». До нових зустрічей! Броди online, Надія Петрик з вами. До нових зустрічей!